Вітаю! По вашій активності на минулому відео я зрозумів, що вам сподобалось, тому в цей раз я вискажусь про Івана Золо, який в мене склав виключно негативне враження. А почну я з того, що опишу його чотирма словами. Іван Золо – недоумкуватий везунчик. Та до цього можна додати не тільки це, але про інше поговоримо пізніше. Чому він везунчик? Та знову ж таки, повернемось у 2020-2021 рік, коли Золо був ніким та записував свої нікому не потрібні дерев'яні танці. Але одного разу його замітив Некоглай, та записавши пару тіктоків і стрімів, він зрозумів потенціал використання нічого не розуміючого Золо та підхопив це, зробивши самому та надавши популярності Золо. Везучість Золо проявилась в тому, що його підхопив Некоглай, та не звертаючи уваги на те, що він його використовував, Золо отримав популярність саме завдяки Некоглаю. І до речі, я не вважаю, що Коль використовував Івана, адже з їхньої спільної справи вигоду отримали обидва, але один з них все-таки більше. Думаю, за недоумкуватість всі і так знають, але все-таки пару слів потрібно за це сказати. Найкращий доказ цьому є те, що він все забуває на регулярній основі, що вже свідчить про якийсь діагноз, що здорова людина мати не може. Про відсутність базових знань, незнання англійської у 23-му році, єдине чесне проходження IQ-тесту на 77 балів, який він спершу визначив як 30%, та те, як він спілкується та проводить стріми, де поводиться дуже дивно та безглуздо. Тепер давайте, але про інше поговоримо пізніше. Це стосувалось всяких заворушок, які відбувались з Золо, що до прикладу його конфлікти з іншими стрімерами, після хейту яких, наприклад, Некоглай та Каша, він продовжує за ними слідкувати і дивитись стріми, для чого є неодноразові докази у його ТГ-каналі, де й, до речі, були всякі клоунади та погрози, серед яких і погрози Братішкіну, жалоба на Твіч до Катерини Мізуліної та інші конфлікти з стрімерами та не тільки. І все-таки, не через те, що інші щось порушили, а через те, що Ваня такий. До речі, його ТГ-канал – це окремий світ, після підписки на який, задля цього відео, я відкрив для себе новий світ. Реклама наркотиків, пропагандистських каналів ватників та всього іншого багна, про що говорять навіть аватарки каналу, на одній з яких, до речі, є його улюблена Мізуліна. Також до цього можна додати обман золіків. Як він вибрав таку назву, ніхто не знає. В нещодавному проходженні IQ-тесту, де видно, як він дивиться на час, гортаючи щось в телефоні, і після цього, на його думку, абсолютно безпаливному проходженні, він стверджує, що він проходив чесно. І, до речі, такий факт, що з його вадами IQ не може бути 116, та й як факт, IQ не збільшується так просто за такий малий проміжок часу. Тепер давайте перейдемо до улюбленої Іваної Мізуліної та війни. По словам Золочевського, він за мир, але й одночасно з тим він підтримує Росію за рахунок реклами всяких ТГ-каналів ватників, постійне звернення до Мізуліної та головне це позиція його баті, який має великий вплив на нього, та повністю проросійську позицію.
А рекламу зетників пропонує йому менеджер. Сам Ваня, нічого не розуміючи, пропускає таку рекламу. Також на стрімах батя висловлюється за Росію, а Ваня через відсутність своєї думки та розуму не може нічого сказати проти і зрозуміти, за що і про що говорить його батя, і де правильна сторона. Тому завжди уклоняється від таких розмов, тому що не може постояти за свою думку і не може зрозуміти інших. Щодо наркотиків, зі слів Золо, він би продовжував їх рекламувати, але якщо б не було Мізуліної, що свідчить про його лицемірність. Вані справді повезло, що його знайшов Некоглай, адже через це до нього прийшла популярність. Але Золо є недоумкуватим і тому не повністю розуміє свої можливості, не може сформулювати думку, завжди робить якісь клоунади, бо не розуміє крінжовість цього. Також має проросійську позицію щодо війни, через його батька та розумових вад Івана. Постійно звертається до Мізуліної, думаючи, що він для неї важливий, та багато інших лицемірних, продажних та обманних, не знаю, як це сказати, ну, але ви зрозуміли, речей. На цьому в мене все. Дякую, що додивились до кінця, та до зустрічі.
Bara, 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 bere, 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 bara, bara, bara.